Вітаю всіх! Давайте я ще зроблю розклад один такий цікавий. Якщо проблеми зі світлом, з опаленням, все, влада України, керівництво України, влада, керівництво міста готові надати людям допомогу, організувати для них місця для проживання, де можна буде пережити цей опалювальний сезон? Ні, ні хріна ніхто не готов, ні хріна ніхто не буде цим займатися. Любі сам на сам. Прикордоння майте на увазі. Особливо. Люди жертви ситуації цієї просто. Вони ніхто не готов. Справедливість на дні колоди ще. Тобто, кожен сам за себе. Тепер, давайте так. В великих містах, мегаполісі, обласні центри, у разі відсутності опалення і неможливості опалювати багатоповерхівки, будуть запропоновані людям альтернатива, де можна перечекати. Ні. Дев'ятка жезлів ще, блін, випала. Любі мої. Ні. Особливо ні. Особливо ні. Вони не готові зовсім. І я думаю, місць таких навіть не буде, крім будинків приватних з опаленням, і то вони ж не будуть примусово туди селити якихось людей. Зрозумійте. Переїзд, рух. Тобто вони будуть рекомендувати, мабуть, щось. Зараз подивимось. Допомога якась буде надаватись, якщо треба людям переїжджати в більш такі місця, де можна пережити опалювальний сезон. Допомога буде надаватись? Так, по карті помірності буде допомога з переїздом. Якась буде. Повністю, я так розумію, ніхто не забезпечить. Майте на увазі, що якісь момент будуть допомозі, щось придумувати на ходу будуть. Не всі, не всюди, але якась допомога. Мізерна. Прикордоння. Дивіться, світ. Найбільше це буде прикордонні області. Де прифронтові, де це дуже актуально. Ось тут буде якийсь акцент. Далі що буде? Давайте дивитись по ситуації. Взагалі, треба якось продумувати і самим, що робити, і не покладатись на владу в жодному разі. Бо це жопа, вибачайте. Їм пофіг. Зрозумійте. Чому я всім кажу запасатись чим всім, чим можна? Їм пофігу, їм по барабану. Треба самим все продумувати. Таке наше життя.